Юні чемпіони. У Рівному нагородили переможців та призерів футбольного турніру юнацької ліги Вересу. вісімдесят шість команд та понад півтори тисячі дітей. Турнір проходив у різних вікових категоріях. Хто здобув перемогу, знає Владислав Стецюк.
Так юні футболісти радіють перемозі на Veres Junior League. Семирічні діти з Ф К «Лідер» за сезон здобули дванадцять перемог з чотирнадцяти зіграних ігор. За це і отримали Кубок Ліги. Радіють успішному сезону.
У мене добре.
Вітаю всіх рівняни!
Хороше. У мене, у мене теж добре.
Тренерка команди Ф К «Лідер» Катерина Денисова каже, доклали усіх зусиль, аби здобути цю перемогу. Головне – це емоції дітлахів.
Звичайно, я була б дуже задоволена, якби хтось із цих юних зірочок досягнув вищого рівня, навіть елементарно чемпіонаті України. Я чесно впевнена в тому, що перш за все треба їм бути людиною. От, спорт їх загартовує і такі переможні емоції нададуть їм впевненості в майбутньому.
Семирічний Назар – гравець Ф К «Костопіль». На турнірі зайняли третє місце, радіє забитим голам.
Дуже прикольно, я забив три гола. Е, наша команда зайняла третє місце, е, і все було дуже прикольно.
Матвій теж грає за Ф К «Костопіль». Каже, непогано виступили, але в наступному сезоні прагне здобути першість. В майбутньому хоче бути як його футбольні кумири.
Мені подобається найбільше футболісти – це три легенди – Роналдо, Месі і Пеле. Тому що Месі мені подобається, тому що він гарно грає, Роналдо він мені гарно виглядає, але теж грає, грає, а Пеле подобається, тому що він, він крутий і багато фінтів знає крутих.
Спершу ліга розпочиналася з Veres Junior Cup, турнір, в якому брали участь вісім команд і тривала кілька днів. Потім організатори вирішили залучити більше дітлахів та команд.
Це такий прецедент для дитячого футболу, я рахую, взагалі в західному регіоні. На Рівненщині, принаймні, мені здається, не було таких масштабних за кількістю команд турнірів. Ми зібрали вісімдесят шість команд, розподілили їх на сім вікових категорій. Усі матчі проходили протягом двох з половиною місяців у Рівному.
Начальник Рівненської О В А Віталій Коваль каже, важливо, аби під час війни спорт і, зокрема, дитячий футбол розвивався в регіоні.
Дуже важливо, щоб ці маленькі діти, спортсмени, дівчата, хлопці, щоб розуміли, що ми в них віримо. Наше покоління зробить все, щоб навіть попри війну вони мали безперервність заняття спортом і щасливе дитинство. Наш обов'язок зробити для них щасливе дитинство, а їхній обов'язок – стати великими чемпіонами.
Для розвитку футболу у Рівному планується виділити кошти з міського бюджету на футбольну академію.
Є приватний бізнес, який готовий стати нашим партнером, а ми готові стати партнерами для приватного бізнесу. Таким чином планується вкласти біля п'ятнадцяти мільйонів гривень спільних коштів на розвиток ось того, що зараз відбувається.
Загалом перше місце серед п'ятнадцятирічних юнаків здобуло ДЮСШ Верес. Кубок вікової категорії дванадцять-тринадцять років підняла ДЮСШ Верес. Першу сходинку турнірної таблиці Veres Junior League дві тисячі одинадцятого року народження посіла ФК Здолбунів ДЮСШ. У віковій категорії десять-одинадцять років Адреналін, дев'ять-десять Олімп, вісім-дев'ять років ДЮСШ Верес дві тисячі чотирнадцять. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.